Чоловіки часто здаються загадковими, а їхні вчинки непростими для розуміння. З часом жінки відкривають для себе істини, які спочатку залишаються непоміченими. У цьому відео ми розкриємо жорсткі, але важливі аспекти чоловічої натури, які допоможуть краще зрозуміти їхню поведінку, емоції та пріоритети. Це знання може змінити ваш погляд на стосунки і допомогти побудувати міцний зв'язок, заснований на взаєморозумінні. Перший. Не всі чоловіки емоційно відкриті. Стоїцизм наголошує на контролі емоцій, що може виглядати як емоційна закритість. З дитинства чоловіків часто вчать, що проявляти слабкість – це неприйнятно. Однак за зовнішньою холодністю часто ховається боротьба з власними страхами та болем. З боку чоловіка: я хочу здаватися сильним, адже боюся, що мої почуття стануть зброєю проти мене. Я не відкриваюся, бо вчуся керувати собою і захищати тих, кого люблю. Підхід для жінки. Розуміння того, що емоційна закритість чоловіка – це не байдужість, а його спосіб зберігати рівновагу. Дайте йому простір і підтримку, щоб він міг відкритись без страху осуду. Друга робота не завжди буде на першому місці. Стоїки вважали, що зовнішні досягнення – це лише один із аспектів життя. Чоловіки можуть бути настільки захоплені кар'єрою, що забувають про важливість балансу, але з віком вони переосмислюють свої пріоритети. З боку чоловіка: я прагну досягати більше, щоб відчувати свою цінність, але зрозумів, що справжня мета не в грошах чи статусі, а в гармонії із собою і світом. Підхід для жінки. Допоможіть чоловікові усвідомити, що його цінність визначається не лише кар'єрою, а й тим, як він підтримує стосунки, родину та друзів. Треті чоловіки теж потребують підтримки. Стоїцизм закликає визнавати свої слабкості. Чоловіки часто відчувають, що вони мають бути опорою, але самі потребують розуміння і прийняття. З боку чоловіка: я сильний, але іноді втомлююся від цього. Я хочу, щоб мене бачили не лише як захисника, але й як людину, яка теж має потреби. Підхід для жінки. Розвивайте співчуття і розуміння. Навчіться помічати моменти, коли ваш партнер мовчки шукає підтримки, навіть якщо не просить її словами. Четвертий. Не всі чоловіки прагнуть змінюватися. Стоїки вчили приймати людей такими, якими вони є, а не такими, якими хочеться їх бачити. Зміни можливі лише за бажання самої людини. З боку чоловіка: я можу змінитися, але тільки якщо це справді потрібно мені. Коли мене примушують змінюватися, це викликає опір.
Підхід для жінки. Замість намагань змінити чоловіка, прийміть його недоліки як частину його сутності. Ставте приклад своїм самовдосконаленням, надихаючи, а не змушуючи. П'ятий. Страх невдач глибоко вкорінений. Чоловіки часто бояться невдач, бо це зачіпає їхнє почуття гідності. Стоїки вчили, що невдача – це частина природного потоку життя і шанс стати сильнішим. З боку чоловіка: я боюся не через гордість, а тому, що моя невдача може нашкодити тим, хто залежить від мене. Підхід для жінки. Допомагайте партнеру зрозуміти, що невдача – це не поразка, а досвід. Будьте поруч, коли він переживає складні моменти, і заохочуйте його до руху вперед. Шосте. Багато чоловіків цінують простоту у стосунках. Стоїки прагнули уникати зайвих драм і емоційних потрясінь. Чоловіки часто віддають перевагу стосункам, які приносять спокій, а не хаос. З боку чоловіка: я прагну стосунків, де я можу бути собою, а не постійно долати конфлікти. Спокій для мене важливіший за пристрасть. Підхід для жінки. Створюйте атмосферу взаємної довіри та розуміння, уникайте дрібних конфліктів і шукайте конструктивні шляхи вирішення проблем. Сьоме. Чоловіки теж старіють емоційно. З віком чоловіки починають переоцінювати своє життя, цінуючи прості речі. Стоїцизм підкреслює важливість поміркованості та вдячності за те, що маєш. З боку чоловіка: я більше не хочу бігти за тим, що недосяжно. Я хочу насолоджуватися тим, що маю, і цінувати справжнє. Стоїчний підхід для жінки. Підтримуйте чоловіка в його прагненні до спокійного, усвідомленого життя. Разом шукайте радість у простих моментах. Восьма. Чоловіки мають свої мрії, які не завжди озвучують. Стоїки наголошували, що справжні мрії мають сенс лише тоді, коли вони відповідають природі людини. Чоловіки часто тримають свої бажання при собі, бо бояться бути незрозумілими. З боку чоловіка: я маю мрії, але не хочу виглядати наївним або недосяжним. Мені потрібна впевненість, що мене зрозуміють. Підхід для жінки. Замість осуду запитайте про його мрії, підтримайте навіть ті, що здаються ідеалістичними. Дев'ята. Інтимність – це більше, ніж секс. Стоїки бачили інтимність як зв'язок душ. З віком чоловіки починають більше цінувати глибокий емоційний контакт. З боку чоловіка: для мене важливіше розуміння і довіра. Фізична близькість без цього нічого не означає. Стоїчний підхід для жінки. Будуйте глибокий емоційний зв'язок через розмови, підтримку і розуміння. Інтимність стане природним продовженням таких стосунків. Десятий.
Чоловіки цінують повагу більше за любов. Стоїки вважали, що самоповага і повага з боку інших є основою гідного життя. Чоловіки відчувають себе коханими, коли їх поважають за їхні дії, принципи і сутність. З боку чоловіка. Я не прошу поклоніння, але для мене важливо знати, що мої зусилля цінують. Підхід для жінки. Показуйте, що цінуєте його старання, навіть якщо вони здаються дрібними. Поважайте його думки і рішення, навіть якщо не завжди з ними погоджуєтесь.
Що ви думаєте про ці істини? Чи були моменти у ваших стосунках, коли ці аспекти ставали для вас відкриттям? Поділіться своїми думками в коментарях.